Такого ще не було. Москву третій день затоплює. Через потужну зливу не ходить транспорт, а автівки тонуть. Вода у ТРЦ і переходах. Про все це докладніше розповім далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Москва потонула. Столицю Росії третій день поспіль заливає дощем. Автівки пливуть, тротуари перетворилися на річки, дерева вириває з корінням. Місцевий департамент транспорту закликав не сідати за кермо і користуватися метро. Давайте поглянемо на цей апокаліпсис.
Ужас!
Солярис начинает плыть, уплывает. Его же не спасти.
Заливає не лише вулиці, а й пішохідні переходи. Вода проникає у торгові павільйони в московських ТРЦ. Люди не знають, куди подітися від такої кількості опадів. Деякі автобуси та тролейбуси у Москві затопило по вікна, тому вони просто стали і не можуть рухатися. Легкові автівки теж затонули. Водії кинули їх просто на дорозі до кращих часів. Прогнози синоптиків невтішні. Вони зазначають, що цього тижня у столиці Росії випаде 130% місячної норми опадів. Таким чином, на квадратний метр припаде близько 100 літрів води. При цьому за першу декаду червня у Москві вже випало 90% місячної норми. Якщо в понеділок дощі були помірні, пролилося близько 6 міліметрів опадів, то у вівторок цей показник виріс до 21 міліметра.
У середу взагалі була мегазлива інтенсивністю до 41 міліметра. Тож можна лише уявити, яка катастрофа чекає на Москву найближчим часом. Але торкнеться вона не всіх. Наприклад, столичні олігархи почувають себе комфортно, адже комунальники турбуються про них набагато більше, аніж про простий люд. Наприклад, у районі Патріарших прудів помітили працівника у помаранчевому плащі, який віником змітає потоки води у ливнівки. Все, щоб жителі елітного району не промочили ноги. Не всім так пощастило. У Підмосков'ї під час буревію дерево на смерть задавило дідуся та його 9-річного онука. Російські медіа з'ясували, що 64-річний чоловік прогулювався парком з хлопчиком. Погода раптово зіпсувалася, піднявся вітер і перекинув на них дерево. Очевидці викликали швидку, проте було вже надто пізно. Дідусь і онук загинули на місці. Слідом за столицею Росії та Підмосков'ям затопило і Кострому. Вулиця в місті піднялася на півметра, транспорт пливе. Деякі пасажири маршруток їдуть у своїх справах, сидячи при цьому з ногами у воді. Очевидно, Кострома не готова до такої кількості опадів.
Кострома утонул автомобиль. Думаете, нам стоит поехать вперед или нет?
Втім, катаклізми накрили не лише Росію. У багатьох країнах схожа ситуація. Наприклад, під воду також йде Чилі. Після дощів із берегів вийшла друга за величиною в країні річка Біо-Біо. Президент оголосив про катастрофу і пообіцяв надати постраждалим допомогу.
Ya. Este es el último video que les voy a enviar. Aquí están sacando a don Ramón ahí, a don Ramón Molina con su señora.
В Іспанії теж не солодко. В одному з регіонів через раптові зливи почалася повінь. Вулиці перетворилися на повноводні річки, змиваючи все на своєму шляху. А у Гватемалі один із муніципалітетів країни накрив потужний буревій. Вітер був настільки сильний, що валив дерева і стовпи, а також пошкодив кілька будинків.
Будемо сподіватися, що такого масштабу катаклізми обійдуть Україну стороною. Якщо згодні, поставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Бережіть себе і до зустрічі.